Родичі, всім привіт!
Хай.
Толян на связи. Самый главный грибник, вообще по Данії самый главный грибник. Решили з Толяном пройтися, пошукати грибочки. Спросите, а чого? Чого не на роботі? За роботу, я напоминаю, нема ще розрішення, щоб працювати. А чого ми пішли по грибами? Нам там завезли багато людей теж нових. Ми вирішили вийти, пройтися, бо вже така у мене голова, як дом культури. Поэтому лайк, подписочка, можете захайпить. Відео з грибами так себе заходять. Ну нічого страшного, надо щось вам снять інтересне. Пішли. Вот грибочки, он грибочки. Ми такі не беремо, бо Толян не знає, що це именно за гриби. Він сказав, що такі не хоче брати. Бере якісь квазарики, там, синявки чи синюшки. Зараз я вам все покажу в процесі. Так, на вулиці вже смеркається, ми в чотири часа вийшли. Ну, щось зараз знайдемо по-любому. І ще грибочки ростуть. Толян, ми такі не беремо, да? Толян сказав, треба брати тільки ті, які ти точно уверений. Та й правильно, напевно, бо взяти того гриба, а потім поки откачають, а може й не откачають. Дивіться, що ми знайшли. Вила. Ще й хороші. Я їх би гривень за сто продав би легенько. Тобі не треба? Як будеш в море заходити в следующий раз, як этот, як Посейдон будеш з вилами.
Як Нептун.
<laughs> Нептун. А ну, Толян, покажи, що за гриб. Ну, сказав їстівний. Он там ще ось якийсь торчить. Будеш брати чи ні? Щось в мене якесь таке сьогодні настроєння, знаєш, не, немає ігривого, як тоді на морі там.
Дивимося, що воно. М, Ой, польський типу.
Подивіться, який красавчик. Толян, я на тебе кажу, не на гриб.
Та понятно.
<laughs> Понятно. Ну, у нього вже волос одріс, так що в мене теж. Все, закидуй в торбу, будемо ще подивимося. От подивіться, везде мох, тут вони повинні такі вилазять, як баскетболь- баскетбольний м'яч, а їх щось не той во. Ну, он якийсь, ну це таке щось непонятне. Якась говорушка. А ось, дивіться, який ще красивий. Хай Толян не рве, я йому просто допомагаю шукати. Я якби не сильно прям любитель таких грибів. Ну, не таких, а в смислі вообще. Якщо закриті, так, консервіровані можу, а так. А ну, Толян, похвастайся. О, який красивий. Ложи в торбу. Тут наче пройтись в папоротниках. Ти бачиш, де вони? Один, он другий росте. Воно, Толян.
Зараз глянемо. Да, воно.
Он іще один росте. Тут на подивитися хорошо, бач. Там, де нормально этот, он ще якийсь, ну тут, мабуть, херові. І он якийсь Толян в кущах ще стоїть.
Стоїть прям.
Ну да, як мол... І оночки, дивись. Оночки.
Угу.
Ще один красивий стоїть. І он якийсь торчить, бач? І от.
Ні-ні-ні, все.
Як це ні? Уже хотіли виходити, ви подивіться, <laughs> Толян, оце шишка.
Да.
Да? А ну щас. Ні, Толян, тебе голова менше, ніж він. А як він так, в лісі ніде немає, тут є. Е, ви не повірите, тут от іде дорога.
Ходили час, не було нічого.
Час ходили, не було нічого.
Виходимо, блядь.
Подивіться, що робиться. Да? А ну кулак приложи, Толян. Та ні, ну нога хороша. Да? А ну з сильними руками волосатими, оце вирвав.
Да, красавчик.
Толян, сьогодні, сьогодні ми з голоду не умремо, правильно?
Ну, це однозначно.
<laughs>
Тоже білий, блядь, розвалив.
Шапка отпала. Толян, що в тебе все падає з рук? Шапка в нього, будемо забирати шапку.
Конечно.
Давайте дам торбу. От, дивіться, ми вже назбирали, там он, як вони називаються, Толян, така?
Польський.
І польські, і там ще якісь.
А то таке.
То таке. І білі гриби.
А це вже гриби.
Оце вже Толян сказав гриби. От ви бачите, бо ми ходимо, вже розстроїлися, я вже плакати почав, Толян мене утішав, немає грибів.
Та ні, це, а, це теж.
Ні?
А, ну да, подарок теж.
Ні, це поганий.
Але він, він, він же сухий такий, що
Я поняв, уже як сухарь, нам такі не треба гриби, нам тільки білі здорові. Подивіться. Я такого давно не бачив. Ди, як. Толян, ні, ну, я не знаю, тебе можна сфотографувати. Всі жінки сразу будуть твої.
з таким грибом, блін.
З таким здоровою, з такою здоровою шляпою, це сразу, сразу так, Толян, з такою шляпою розбирають на ура. Скажи.
Однозначно.
Да, машини йдуть, думають, що тут за дураки лазять, а ми тут гриби собі збираємо. А ото що таке, Толян, не знаєш, воночко там, то, то, то не ясно.
Ні, то, то залуп.
Дивіться, як ховаються сволочі. Він чи ні? А ну, силь, сильною рукою.
Він.
Він. Ди.
Красавчик.
Ди, но, ноги, я не знаю, більш чим у мене. Толян. З такою шляпою точно всі дівчатки твої будуть.
Вообще.
А як ти ще побриєшся на лисо, ну то все. Ти можеш так зробити, правильно?
Можу, можу.
Може, о. Оце будуть гриби сьогодні. Оце я, я вже чувствую запах. Все, вже не так страшно, що нам чотирьох підселили, у мене настроєння піднялося, я почав знімати, бо я ходив як понікший. Як вроді, я не знаю, мене палками били.
Але ну,
Толян, мухомор. Кстати, без приколу, тільки що Толян кусочок скушав мухомора. Я теж був в шокі. Старий.
старий.
Його вже шашель побило, да?
Да.
Обідно. Чи ще нормально?
Нормально все.
Я поняв. Можна дома обрізати, правильно? Не одні ми такі умні, дивіться, ножка осталась. Його чи хтось згриз, чи хтось його зрізав. Це не ми, не наших рук діло. Родичі, дивіться, дивись, скільки он. Раз, два.
А ти що, красавчик?
Та, да, дивіться, які. Толян, ну це, мені кажеться, успіх. Тобі так не кажеться?
Ну, то, да. А це успіх.
О, ти, оце буде жарена картоха, да?
Да, на салі з грибочками.
Ти мене будеш пугати картошкою?
Конечно.
Боже мой, ви чуєте ці слова? Отой хороший, диви, там, там нога як цей, як у мене теж.
Обалдеть. А зараз я цей почищу.
Толян у нас, кстати, грибник без приколів, він шарить трохи в грибах, поэтому я його взяв з собою, бо я, я беру, в принципі, всі, а потім їх можу не їсти. Хороший.
Нормально. Ні, ну такі.
Ну, а? Закидай ножку. Ні?
Нормально все пожаром.
Оце теж?
Ні.
А, ні, ти розвалився. От іще був гриб, ну він щось уже поганенький. Помните, як хто дивився прошле відео про гриби, от там от є загородка, ну, огорожений ліс, то, оказується, там людьми з собаки, з собаки гуляють з людьми. Спеціально, щоб вони не вибігали, щоб вони там бігали і все. Щоб не потерялись.
Це від нього
О, Толян був знайшов ножку, а тут і верхушка. Це що, хтось йшов ногою буцнув чи що?
Да, хтось збив.
Як назвати такого чоловіка?
Дебіл.
Дебіл. Оце вже хороше слово. Ди. Класні.
Або, або данець, який пішов в магазин і купив.
М- може, да, просто хтось йшов ногою гепнув.
Ну вони.
Подивіться. Уже скільки? Кіла чотири є?
Ну, кілограма три точно вже.
Три вже є кіла. Опа, я вже прийшов.
Красавчик.
То, що доктор прописав. А оночки оті, ні? Он то.
Ні-ні-ні.
А диви, які там ноги.
Та то що, <laughs> і за ног їх брати.
Ну, то вже старі.
Та то не білі.
Не білі?
Ні.
То якісь під... А ото оночки, дивись, стоїть.
Ні-ні.
Ні, він як этот, як м'яч баскетбольний, теж точно не білі?
Та ні, ти що?
А що це таке? Оночка ще якийсь стоїть, то поганка. Е, минуточку вашого внимания.
Ну да, білі.
Та диви, які ноги.
Та це білий.
А ну, Толян, давай сейчас той вирвем, я з ним як сфоткаюсь на прев'юшку, щоб всі аж сказали: "Ох, який красивий Віталька теж". Не тільки ж тобі будь красивим.
Диви. Ну, не бачу.
Щось не порозвалювалось.
Ну, можна, шляпа нормально.
Шляпа нормальна, да? Короче, я поняв, шляпа нормальна, а цей розвалився просто.
А що ми будемо з а що ми з ними будемо робити?
Жарить, Толян, жарить. Морозилку можна вкинуть, проварить.
А, від, відварити в морозилку, стопудово.
Ну да, щоб на потом було, бо у нас там їди не так багато, правильно.
А ще, а ще чотири біженця.
Ще чотири бі...
Хто його знає, які вони можуть.
бі... Красота. Толян, це съедобні? Три.
Да, ну в самий раз.
Три штуки. Серйозно, Толян схавав, я в шокі просто з нього. Я йому кажу, багато не їж, я не ніс до далеко до этого, додому. Буквально за десять минут ми з Толяном он повний рюкзак грибів. Він, ну правда, він повнючий навіть не закрився. Білих грибів, попрошу вас замітити. Благодаря мастеру поиска по грибам Толяну, отакі от результати у нас. Тупо весь ліс з ним обійшли, в мене настроєння пропало, я кажу, все, вже не буду нічого знімати. І тут тобі на виходили і стоїть, ви самі бачили, які шишки огромні, що аж этот. І ножки, як я люблю, здорові. Е, все, поки всім. Я знаю, що про гриби ви не сильно дивитесь. Ну, я старався, треба що-небудь знімати. Ви мене теж пойміть правильно, тут не так багато тем, де я зараз живу. Ну, а що тут знімати?
Не знаю.
Ставок, Толяна. Можу вам Толяна знімати кожен день, якщо буде дивитися. <laughs> Чого ні. Він на гармонії грає, може ми йому гармонь скинуться, там задонатити, і ми купимо гармонь. Він буде грати на гармонії, да? По вечорам.
Да, на гітарі.
На прямому ефірі, на гітарі. Нас соліста не вистачає, уїхав.
Ну, може є зараз чотири приїхало.
А, а може є, зараз ми от якраз і узнаємо, хто до нас там приїхав, мені самому інтересно. Я думаю, вам це теж буде інтересно. А прикиньте, підписчик, який зараз там буде жити. Він зараз буде в шокі. Ну, спочатку зайде моя волосата грудь, потім моє его, альтер-его, а потім уже я заходжу. Правильно, Толян?
Да-да.
<laughs> Ти мені будеш двері відкривати. Ну, щоб знак уваження, правильно? А, б- Толян, а ще написали, що я тебе відео на морі заставляв зніматися, ти не хотів.
Блогер, блін. Страшний.
І
Заставляє, заставляє, вже що, блін.
я в нього паспорт забрав.
<laughs>
<laughs> Зачем він йому надо? Кажу, як не будеш зніматися, то в річку не вовсі викину твій паспорт. І все. Будеш тоді бездомний, правильно, без паспорта.
Кажи пока, Толян.
Пока.
Да. Улыбнись, Толян, бо щось на ти правда. Подивиться, подумає, що ти правда забрав, бля.